У Кременчуці розпочався сезон ремонту міських доріг. Працівники комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» працюють лише на найкритичніших ділянках. Зараз це вулиця Гранітна поблизу першої міської лікарні імені Богаєвського.
Сюди досить часто приїжджають швидкі, їм треба швидко доставляти пацієнтів до відділень нашої лікарні. Тиждень буде працювати шляхоремонтно-будівельне управління, знімаючи старий асфальт. І дуже сподіваємося, що в кінці тижня ми дамо перший асфальт уже з нашого асфальтобетонного заводу.
Загалом цьогоріч дороги ремонтуватимуть по мінімуму, лише там, де це вкрай необхідно. Наразі в країні триває війна і вагома частина міського бюджету спрямована на допомогу Збройним силам України.
Зважаючи на військовий стан, зараз обмежене фінансування дорожніх робіт, будемо ремонтувати лише критично важливі ділянки, такі як ця біля лікарні, біля закладів соціального обслуговування.
Роботи з ремонту проїжджих частин і тротуарів виконуватимуться поступово за необхідності. Спочатку перемога, а потім усе інше. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.